Вони розпочинали, якби я це продовжую. Тому от і ще раз бувають, отець Андрій теж не дасть обманути, бувають у нас різні роду заходи, чи тут, чи, чи в місті, чи в електричному благочинні. От ми завжди підтримуємо один одного, і я завжди отцю Андрію кажу таку фразу, що хтось з Макаровських буде. А там вже по ситуації виясниться, чи старший, чи менший.
Да.
Так, теж.
Отець, отець Андрій нам теж близький духовно, рідний, бо його колись, може, ви пам'ятаєте, молоденьким священником чи дияконом, точніше.
Мацьопеньким.
Так. Його тут висвячували покійний владика Антоній в диякона, перший ступень священства, може, ви пригадуєте.
двадцять, двадцять п'ять, ну, двадцять чотири роки.
Скільки це? двадцять парканадцять, так, років тому так.
Покоління. Майже покоління.
Так, так що такі.
Матушка була при надії.
Кожен має частинку свого серця тут, навіть, навіть на, на,
У двохтисячному, ні, в мене була у двохтисячному році.
на зображеннях, на... Та тут і отець Андрій має частинку серця, і отець Ігор Рачок Старокостянтинова теж має частину серця, теж тут висвячував. Тут багато, багато приємних, е, щепетливих таких моментів в нашому житті. Так і траплялося таке, що останню дорогу тут про в стінах цього храму теж проважали не тільки військових, а й цивільних наших людей, теж нашим парафіянам теж відійшли наші. Але наше життя рутини, знаєте, моменти смутку з моментами радості чітко, часто і дуже чітко переплітаються. Зранку ми сумуємо, вечором плачемо, то зовсім навпаки.
Та така церква там храмі.
Завжди просимо ми і завжди молимо Господа про цю перемогу і цей мир, щоб вже ці сім'ї об'єдналися,
Спокійно, спокійно.
щоб хлопці нарешті дівчата теж додому всі повернулися. І ще раз низька вам, низький вам уклін і подяка а в вашому вигляді, вашим сім'ям, вашим родинам, також за підтримку громади.
В кімнаті був біля камери.
Там я питаю, поставити матушку, там поставити.
Вдячність і не легше та підростає. Хотілося б, щоб ми теж під мирним небом жили, а на, на жаль,
Ні, це нам додому.
Ми поставимо бабушка він додому.
констатуємо те, що у нас зараз триває боротьба за нашу цю незалежність, суверенітет і
А ми поставимо бабушку там, поставимо церкву.
Ні.
державність. Але руки не опускаємо, молитви підносимо, віримо, любимо, надіємося і чекаємо.
Ми вдома крестили ще раз. А ці поставимо церкву там.
Також можете мене теж привітати, сьогодні я отримав
Чергове звання.
червоне звання лейтенант капеланської служби. Так що
Вітаємо.
стараємося на всіх, на всіх фронтах працювати, трудитися і так далі.
Якої служби? А капеланської.
Тож запрошую всіх, будь ласка, до єлеєпомазання. Так, а, ще маленька ремарка. Теж.